Все, я вже зібрана, і сьогодні ми їдемо на перегляд трьох будинків на оренду, тому що оренда нашого будинку закінчується через місяць. Ми вирішили щось змінити, знайти більш просторний будинок, але за меншу ціну, якщо нам пощастить, тому що тут є деякі мінуси в цьому будинку за ту ціну, за якою ми знімаємо, і тому чому б не спробувати і не змінити умови. Буду по можливості вам сьогодні показувати взагалі, які є варіанти, яка ціна. Трошечки покажу вам більше ринок а, оренди, нерухомості оренди Нової Зеландії, а саме в Окленді. Взагалі-то не прийнято знімати на відео, коли ти ходиш, дивишся на оренду будинок або на покупку. Але я сподіваюся, що можна буде трошечки засняти. Я не очікувала, що буде настільки багато людей. Прийшло десь ну, до десяти пар, да? Десь так. І Женя каже, що дуже швидко заберуть цей будинок, тому що він, ну, плюс-мінус, він прикольний. Із мінусів дерев'яні вікна, що буде взимку прохолодно. Ну і в принципі, ну там ремонт не новий, але нормальний. В принципі, все нове, дуже класний сад-огород, лужайка дуже велика, класно, можна влітку там проводити багато часу, але дуже багато людей, і Женя каже, що, напевно, <laughs> нам не здадуть. Велика конкуренція на цей будинок. Ще два перегляди залишились. Але в цьому будинку ще класно, що достатньо просторний гараж, що Жені потрібно. <laughs> Плюс там ванна є. Ванна, типу, з душем одразу. Це вже плюс для мене. Ми подамося, там вже буде видно.
Зараз швиденька перерва на каву. У нас є півгодини перед наступним переглядом. На фото другий будинок вже не такий гарний, як був на перший фото будинок. Але зараз подивимось. Він наче дешевший другий, да? Там щось на п'ятнадцять баксів. Але це теж окремо стоячий будинок.
Два гаража.
<laughs> Извините, пожалуйста.
<laughs>
Тут можна, в принципі, не дивитись, що одразу <laughs> будемо брати. Люстри, звичайно, такий, знаєте, ну, от прям в стиль будинку.
Якість будинку краще, ніж у того, що ми тільки що дивилися.
А що погано?
А?
А що ти кажеш, що по фото він поганий?
Ну, на фото він такий, ну, типа, фото погані самі по собі.
А.
А от якість будинку, то есть, ну, тут вікна, вікна вже нормальні.
А.
Е, килим тут, типа, ну, не такий шерстяний, то есть він чистіший.
Коротше, подивились ми другий будинок. Ну, він більш такий, але ванна не дуже і не дуже кухня. Я не, не, не могла познімати, тому що люди ще там живуть, які мають з'їхати. І було не дуже би круто знімати їх речі і так далі. Трошечки засмутилася. А третій, третій перегляд нам взагалі відмінили. Можливо, вже хтось зняв цей будинок, не знаю, але відмінили, не написали причини, просто відмінили. Район кращий, ніж попередній. Є забор, теж прикольна придворова територія, великий гараж, під'їзд прямо до будинку, де можна ще машини ставити. Душ і кухня трошечки підвели. Але ціна менша теж навіть, ніж перший будинок. На сьогодні наші перегляди закінчились. Покажу взагалі будинок, де ми живемо. Це перша здача була цього таунхаусу. Мені все в ньому подобається. В плані, знаєте, що білі нові стіни, нова кухня, ніхто тут не жив, ніхто нічого не, <laughs> не зламав. Знаєте, тут дуже популярні килими всюди, всюди, у всіх кімнатах. І тут не виключення. Але якщо, знаєте, дуже довго хтось там жив цими килимами, вони місцеві, вони можуть не розуватись, ходити з грязним взуттям по цим килимам. Це інколи ти заходиш і дивишся на ці килими і такий...
Ось тут у нас така невеличка, якщо можна сказати, тераса, де в нас стоїть гриль. Ну і, в принципі, все. Тут більше нічого ти не, не зробиш. Це наша living room. Тут ви можете побачити диван, стіл, кухня, туалет гостьовий. Ну і, в принципі, все. Так, здається, повністю пустий будинок без нічого. А в кухні може бути духовка і посудомийка. Все, все інше має бути в тебе. Далі ми піднімаємося на другий поверх. На другому поверсі в нас чотири кімнати, і для нас це забагато, тому що <laughs> у нас одна кімната чисто, знаєте, стоїть взагалі без, ну, ні, ніяк вона не використовується. Це ось офіс хлопця. Він тут працює, тут його шафа і все. Це свята святих. Ось тут же моя кімната з дзеркалом, з моїми речима, шафою. І все. І це, знаєте, як моя гардеробна. Більше тут нічого немає. Ось ця кімната — це взагалі наша кімната для, от, для дошки і для пилососу. Все. Це ось така в нас кімната. Ну і шафа тут. Тут у нас, не знаю, лежать якісь теплі куртки, валізи. Тут от наша вже спальня кімната, шафа, ванна кімната. Ось ванна кімната, яку ми використовуємо. Дуже великі полочки. Тут одна полка велика, тут досить достатньо місця. І ми зараз орендуємо ось цей таунхаус за вісімсот двадцять в тиждень. А сьогоднішні будинки ми дивились за сімсот п'ятдесят і сімсот шістдесят п'ять. Але з великим гаражем і окремо стоячі будинки з декою, терасою і так далі. Ну і свята святих для мого хлопця — це гараж. Він там зараз якраз робить. Ні. Ось такий улюблений гараж. <laughs> От зараз отак ми живемо. Сподіваємось, що знайдемо окремий будинок і не гірший, <laughs> і за меншу ціну. Але це ми вже м- розмріяли. Сьогодні продовжуються перегляди будинків. Ось то ми їздили в суботу, сьогодні середа. На перший будинок я їду дивитись сама, тому що Женя на роботі, а другий нас на п'ять. Вже подивимось разом. Сподіваюся, що там ніхто не живе, і я зможу познімати і показати взагалі, які є варіанти. Досі нам не відповіли з того будинку першого, тому я думаю, що нас не обрали. Ось, і пошуки наші продовжуються далі.
Все це в мене зайняло п'ять хвилин. Подивитись будинок знову я не змогла знімати, тому що там ще живуть люди, там їх речі. Що по будинку? Він не дуже відрізняється від нашого. Маленький гараж, вузький для Жені. Там невеличка така тераса, але в принципі змінювати шило на мило, ну типу, немає сенсу, знаєте. Думала, що це окремо стоячий будинок, але ні. Це як таунхаус. Так, тут район новенький, але нічого особливого. Звісно, він гарний, він новенький. Просто ми чітко знаємо, які зараз хочемо умови, і ми реально знаходимо кращі умови з садом, з великою терасою, набагато дешевше, ну не набагато, але дешевше, ніж те, що ми зараз знімаємо. Так, це будинок, він не новий, він там, не знаю вже скільки років стоїть, але, але він окремо стоячий з садом, огородом і так далі. І дешевше, ніж ось ці нові таунхауси. Вже субота, і в нас знову два перегляди. Мені знову казали, що в Новій Зеландії це дуже довгий процес, але я не думала, що настільки. Це не просто так, як в Україні, що ти приходиш, дивишся квартиру, якщо тобі підходить, все. Тут ти маєш подати, якщо тобі сподобався будинок, ти маєш подати заявку. Дуже багато охочих на цей будинок, і вже власник обирає, кому він хоче здати. Але коли ти відправляєш заявку, ти маєш прикріпити відомості про свій дохід, хто має жити, відгуки від минулих своїх орендодавців. І це, з іншого боку, добре, тому що люди знають, кому вони здають своє житло і хто там має жити. Тому що в мене колись була така ситуація, що я в Кривому Розі здавала свою квартиру і здала якомусь <laughs> наркоману, як виявилось, який варив своє зілля прямо в квартирі, і там була якась заворушка, його якісь там чуваки знайшли, прийшли в квартиру, побили. Добре, що вони його, не добре, звісно, що вони його побили, але що вони нічого не зробили в квартирі, нічого не винесли і так далі. Тільки там якісь в них були між собою розборки. І у нас два будинки, якщо, сподіваюся, якщо вони будуть пусті, я щось познімаю, але якщо там ще живуть люди, то, на жаль, дивились цей будинок. Але, звісно, на фото він набагато кращий, але насправді він дуже старенький, там вже все таке покоцане, стіни якісь не білі, а вже сірі, в п'ятнах, е, якісь дирки в стінах такі великі, незрозумілі. Гарна там, звісно, тераса, але що з тої тераси, коли вдома, там, знаєте, такі Ну, такий старий будинок, старий там якісь люстри такі, не знаю, як з середньовіччя, всяке таке. Коротше, унітази з дерев'яними сідухами. Ну, коротше, не, не наш варіант. І коштує не, не дешево. Ну, типу, якщо б вони зробили ремонт і здавали за цю ціну, окей, але так, ні. А, і ванна фіолетова. Фіолетова ванна, добрий вечір. Ну, да.
Номер один, номер два, вот типа номер три, то есть это вот как хранилище. Можно с соседки снять плюс такой же.
Так, ну що, по двом цим будинкам мінус, тому що другий він маленький, немає гаража і маленька кухня, і два мінуси. Навіть не подаємось. Ще в нас четвер перегляд на дуже гарний будинок. На фото. На фото. Я сподіваюся, що і всередині, і вживу він буде такий же гарний, як і на фото. Але на цей будинок по-любому буде дуже багато охочих. Поки це безуспішно. Ми маємо попередити за чотири тижні, що ми заїжджаємо. Тобто в деяких будинках треба вже заїжджати. Ми можемо, звісно, сказати, що ми можемо заїхати там через чотири тижні, але тоді перевага буде у інших людей, які зможуть одразу переїхати. А якщо одразу переїжджати, це треба буде переплатити за цей будинок чотири тижні, щоб він просто стояв пустим. Теж не круто. Показала вам два останні будинки, це просто мої фаворити. Перший, він окремо стоячий, великий, класна тераса. Там проблеми зі шкафами, там не дуже вони великі і там немає ще інтернету. Другий дуже класний тим, що, що в ньому все класно всередині. Новенький ремонт, дуже якісний ремонт. Але територія за його ціну теж не дуже велика, плюс там є класна тераса, але, але якщо ти виходиш туди вранці в піжамі, знаєте, <laughs> попити каву, то сусіди можуть бачити з балкону, з другого поверху все, що відбувається в тебе на терасі. Мінус. Мінус, що там невеликий гараж. Але я думаю, що ми будемо подаватись на ці два. Ну що, ми все ж таки знайшли будинок. Фрагменти відео з цього будинку були на відео. Ось ми переїжджаємо двадцять шостого жовтня, так як ми мали попередити за чотири тижні. І в тому будинку нам дозволили заїхати через чотири тижні. Тобто нам не треба переплачувати за два будинки. Я вже прям чекаю цього переїзду, тому що прикольний будинок. Хочеться, знаєте, вже його облаштовувати, купувати всілякі там дрібнички для затишку. І Я думала, що це буде більш довший процес, але мені здається, що нам просто пощастило. Я коли побачила цей будинок в додатку, я, я сказала, що блін, хочу цей будинок, навіть його не бачачи. І Женя мені сказав: почекай, треба подивитись вживу, в реальності, який він, що там є, що немає, взагалі стан, тому що буває, інколи викладають фотки десятирічної давності будинків. І ось ми приїхали, подивилися, і це вже був другий перегляд. Я думаю, ну все, на першому перегляді там точно є якісь люди, які більше сподобались, які подали заявку, їх оберуть, але, але ні, обрали нас, і тому двадцять шостого жовтня ми переїжджаємо. Наш переїзд і який це будинок, я вам покажу в наступному відео. Па-па!